Всім привіт! З вами Альона Музика. Готові отримати порцію свіжих новин про велику червоно-білу родину Кривбас? Зустрічайте Kryvbas News! Кривбас та ЖФК Кривбас здобувають перші домашні перемоги. Команди клубної академії успішно виступили на всеукраїнських турнірах. Це все і, звичайно, ексклюзив очікує на вас в цьому випуску. Обов'язково додивіться до кінця та підпишіться на наш канал, щоб нічого не пропустити. Поїхали! А починаємо з класних новин. Кривбас Ю-11 під керівництвом тренерів Олександра Зубка та Олексія Романчука здобув перемогу на турнірі Кузні футбольних талантів, що пройшов у Кропивницькому. У вирішальному матчі червоно-білі здолали черкаський Дніпро 80 2-2 в основний час поєдинку, 2-1 в серії після матчу пенальті. Андрій Головень – найкращий гравець Кривбасу Ю-11 на турнірі. Вітаємо! Кривбас Ю-12 тренер Євген Кушніренко з 11 по 13 серпня приймали участь у турнірі «Динамо Київ Кап», що проходив в Києві. Наші хлопці здобули бронзові нагороди, поступившись тільки господарям, двом командам «Динамо», які розіграли чемпіонський кубок. Найкращим футболістом Ю-12 у змаганнях визнано Матвія Кожухаря. Команда Андрія Голуба «Кривбас Ю-16» також нещодавно зіграв на турнірі. У Вінниці червоно-білі виступали на «Атмос Кап». Вийшовши з групи з першого місця та вигравши усі свої матчі, далі криворіжці поступили запорізькому «Металургу». А в матчі за 5-8 місце мінімально програли одеському «Чорноморцю» 0-1. Наша команда зайняла 8 місце на турнірі. Воротар Артем Дударенко – найкращий гравець команди на «Атмос Кап». Також готується до нового сезону команди Дніпровського УФК «Кривбас». Червоно-білі активно проводять спаринги. Так, УФК «Кривбас Ю-13» впевнено переграв спочатку Ворсклу Ю-13 4-1, а після цього і Кремінь Ю-13 3-0. Інші команди УФК «Кривбас» також тренуються та готові до звершень у новому сезоні. А тепер переходимо до Кривбасу Ю-19. Вчора команда Станіслава Упілкова у четвертому турі вдома приймала донецький «Шахтар Ю-19». Початок гри залишився за нашою командою. Ми забили швидкий гол, коли Кілєвий віддав, а Конюхов точним ударом відкрив рахунок 1-0. На жаль, до перерви донечани забили двічі у відповідь. Після розіграшу стандарту та пенальті, які у наші ворота придумав арбітр, рахунок став 1-2. До того ж арбітр вилучив у кінці першого тайму Каплунова внаслідок провокативної поведінки зі сторони одного з тренерів суперника. У меншості криворіжці не зуміли грати на рівних з гірниками, пропустивши ще двічі. 1-4. Поступаємось.
Не заслуговувала команда на такий великий рахунок, тому що, самі розумієте, проти Шахтара грати в 10 – це дуже енергозатратно. Але я задоволений їхнім відношенням, хочу подякувати їм, вони молодці, вони найкращі.
Півзахисниця ЖФК «Кривбас» Евеліна Купцова, яка раніше отримала пошкодження та вибула мінімум на 2 місяці, відвідала партнерок на тренуванні перед грою з «Шахтарем». 14-річній гравчині вже зняли гіпс. Відновлення після травми триватиме ще близько місяця. Бажаємо Еві якнайскорішого повернення на поле. Футболістки ЖФК «Кривбас-2» Аліса Красікова, Кароліна Джагарян, Софія Козішкурт, Анастасія Шворінь, Дар'я Колодій та Мілена Іванченко відправились до табору збірної України Ю-15. 20 серпня у Львові стартує недільний навчально-тренувальний збір національної команди. Бажаємо нашим дівчатам плідних зборів. ЖФК «Кривбас» ефектно переграв у матчі третього туру Ладомир з Волинської області. Початок зустрічі залишився за господарками. Діана Білякова та Поліна Янчук точними ударами забезпечили комфортну перевагу 2-0. Суперниці, щоправда, несподівано відповіли голом Вікторії Гірин. Надалі перевага червоно-білих була втілена ще у 4 забиті м'ячі. Синдія Мусунго та Поліна Янчук оформили по дублю. Також відзначилась Віолета Тян. У Ладомиру ще один гол престижу провела Гірин. 6-2 перемога ЖФК «Кривбас» з тенісним рахунком.
Хотілося такий футбольний праздник, щоб у нас був. Ну, я думаю, що вболівальники залишились задоволені. Великий рахунок, забиті м'ячі і пропущені м'ячі були. Багато моментів создавали. Реалізація поки у нас хромає. Ви бачили самі, ми могли усі питання закрити ще в першому таймі.
Допустили дві прикрих помилки, пропустили два м'ячі. Цього б не хотілося б робити в домашніх іграх і зовсім в іграх. Ми працюємо над тим, щоб покращити свої тактичні ігрові якості. І поки важко сказати, тому що перший домашній матч, і ми потрохи набираємо. Думаю, ми будемо боротися за золото.
Головна команда «Кривбасу» здобула другу поспіль перемогу в сезоні. Підопічні Юрія Вернидуба вдома приймали черкаський ЛНЗ. Перший тайм криворіжці провели активніше за своїх суперників. Відкрити рахунок вдалося наприкінці тайму, коли в атаці спрацювала зв'язка центральних захисників. Стецьков скинув, а Безкоровайний протиснув опонента і відправив м'яч повз голкіпера.
І є перший забитий м'яч у сьогоднішньому матчі без Коровайни. Відкриває рахунок центральний захисник Кривбаса 1-0 на користь господарів поля.
По перерві гості заграли цікавіше, проте оборона і голкіпер Кривбасу справлялись з небезпекою біля власних воріт. Натомість червоно-білі почали раз по раз ловити суперника на контратаках, і це принесло плоди. Швидкий випад господарів завершився точною передачею Хомченовського на Задираку, який головою пробив точнісінько в ціль. 2-0 на користь Кривбасу.
Гра була непроста, суперник мені дуже сподобався, непоганий, хоча вони новачки прем'єр-ліги, і це було видно, я і хлопців попереджав. Але хлопці молодці, витримали, Забили непогані м'ячі, тому я дуже задоволений, щоб щось говорити по грі не можу, тому що спокійно треба переспати ніч, потім сісти, проаналізувати, подивитися і рухатись далі.
Гравцем матчу номер 1 став захисник нашої команди Данило Безкоровайний. Центральний оборонець отримав 51% підтримки криворізьких болівальників в опитуванні за кращого футболіста поєдинку проти ЛНЗ. На рахунку 24-річного захисника важливий гол в першому таймі, а також надійна гра в обороні проти атаки суперників. До речі, для Безкоровайного цей м'яч став дебютним за Кривбас. Сам футболіст зізнався, що здійснилась його дитяча мрія.
Народився у Кривому Розі та завжди хотів грати за Кривбас. І сьогодні збулася моя мрія – це забити гол за рідну команду.
Загалом двоє футболістів криворізького клубу отримали визнання журналістів після третього туру. Футбол ЮА викликав до символічної збірної туру захисників Данила Безкоровайного та Івана Дібанго. Спорт-арена внесла до своєї збірної Данила Безкоровайного, зазначивши, що оборонець створив перший гол, а також вдало відіграв проти швидких вінгерів ЛНЗ. Так тримати червоно-білі. Кривбас продовжив співпрацю зі своїм багаторічним партнером брендом «Укравіт». На старті нового сезону компанія отримала статус оригінального спонсора клубу. Кривбас веде плідну співпрацю з компанією «Укравіт» з 2020 року, з моменту відродження команди на професійному рівні. Обидві сторони впевнені, що від такої взаємодії виграють всі.
З самого початку, з перших днів, з першого моменту відродження футбольного клубу «Кривбас», саме «Укравіт» був поруч, був нашим надійним партнером. Так залишається і зараз. І якщо тоді ми відроджували разом український футбол, в криворізький футбол, то зараз можна сказати, що в цей період, складний період для нашої країни, ми разом з «Укравітом» рятуємо футбол без перебільшення, і ми наближуємо нашу перемогу, яка не за горами.
Кривбас в футбольному світі – це також є оригінальний бренд. Тому ми за співпрацю, за перемогу і спільними зусиллями ми точно переможемо. Ми будемо співпрацювати в багатьох напрямках, а як відомо, у футбол грають на полях. У чому-чому в полях Укравіт дуже добре розбирається.
До ексклюзивних новин. ФК «Кривбас» підписав восьмого літнього новачка. Молодий талановитий захисник Денис Кузик, гравець молодіжної збірної України Ю-21, футболіст нашого клубу. Угоду підписано строком на 3 роки. Кузик переїхав до Кривого Рогу з київського «Динамо». Також виступав за ФК «Львів», «Колос» та «Чорноморець» та збірні України Ю-16, Ю-17 та Ю-18. У Кривбасі захисник обрав ігровий номер 21. Ласкаво просимо до нашої червоно-білої родини.
А тепер до підсумків конкурсу минулого випуску. Ми задавали вам таке питання. Назвіть ім'я найкращого бомбардира Кривбасу у чемпіонатах України на даний момент. Цього разу правильних відповідей обмаль, але два переможці все ж є. Це Андрій Мельниченко та Сергій Самойленко. Вітаємо! Ви виграли призи від фаншопу ФК «Кривбас». А тепер час наступного питання конкурсу. Хто є автором першого голу Кривбасу у вищій лізі чемпіонату України після підвищення в класі у 1992 році? Традиційно оберемо двох переможців, які отримують призи від фаншопу. Не забувайте переходити за посиланням та підписуватися на офіційну сторінку нашого фаншопу у Інстаграм. До зустрічі у наступних випусках Кривбас Ньюз!